кожну родину, щоб насправді кожного разу, коли до нас приходить розуміння того, що потрібно щось міняти, щоб найперше ми звернули свій погляд до Тебе, як Ти на це дивишся. Щоб ми могли подумати про свої цінності, про свою вірність і довіру Тобі. Благослови, Господь, нас правильних рішень. Дай нам можливості, щоб ця історія повчальна про Наомі і її сім'ю, вона насправді стала для нас прикладом. Прикладом того, що можна робити, що потрібно робити, а чого робити не варто. Слава Тобі за це. Амінь.
Зараз під час співу буде збір добровільних пожертвувань.
Слава Богу, брати і сестри, за цей ранок, за Божі благословіння, за можливість бути разом. І якщо є привіти до церкви, можете їх передати.
Брат Василь Захарчук.
Брат Василь Захарчук. Пробачте, не почув. Сестра Ніна Бережна передає вітання церкві. Дякуємо за привіт з Волині.
Привіт від церкви Голгофа з Волині.
Ще одне вітання з Волині. Також з Херсонщини Велика Олександрівка церква передавала вітання для нашої церкви. Ми всі ці привіти приймаємо і за них і вже просимо від нашої помісної церкви передавайте щирий християнський привіт.
Подяки. До Тебе, Небесний Батько, ми приходимо в наших молитвах. Тобі слава, честь і подяка, що Ти нас любов'ю вічну полюбив, що ми мали в церкві матеріальне служіння. Ти поблагословив всіх жертводавців, хто жертвує. І в цьому матеріальному служінні прославляється ім'я Твоє. Слава Ти, подяка за все, наш вічний Бог. Амінь.
Амінь. Завжди висвітлюється ку ар-код на пожертвування. Ви знаєте, що багато хто запитувався в тому, що немає завжди можливості, хто от готівкою виконати пожертвування, а так можна через Монобанк, через перерахунок. Це для зручності, напевно, більше для молоді. Тому нехай Господь благословить вашу жертовність. Кожного ранку, пам'ятайте, є молитва за Україну. Хто ще не взяв таку карточку для того, щоб записати конкретні імена конкретних хлопців і за них молитися, це має дуже велике значення, брати і сестри. Бог, Бог робить чудеса, навіть ми їх не бачимо. Тому не знемагайтеся, не опускайте руки, моліться, щоб на небі побачити багато чудес. Це дуже важливо, це служіння. Пам'ятайте, що продовжується служіння поста, і хто готовий мати посвячення для того, щоб бути в пості за нашу церкву, за нашу країну, нехай Господь благословить. Ми наближаємося до літа. Ну, ви, ви розумієте, що весна вже закінчується. Час швидко проходить і молимося за табори, які мають бути на базі нашої церкви. І проводяться нашою церквою, це дошк-, табір для дошкільнят на початку червня. Е, вже продовжується реєстрація, ми вже для міста і робимо на табір, який буде проходити в Барані, підлітковий табір в Козині, молодіжний виїзд, е, спортивний табір Power Camp. Тому моліться, будь ласка, За Боже провидіння і за Боже благословіння. І так само є ще одне таке маленьке прохання, щоб зараз члени церкви буквально на п'ять хвилин залишилися. Є одне таке технічне питання, яке нам зараз треба вирішити. І група до хрещення почалася. Хто цього року хоче прийняти хрещення, ви можете піти до Руслана Тищука і сказати про це, щоб ми знали, долучитися до групи. І цього тижня, навіть не цього тижня, а сьогодні є в нас два іменинника, один з них ювіляр. Правда, він відноситься до тої категорії, про яку говорив Руслан, емігрант. Ми на цьому стоїмо, що людина, яка виїхала десь, навіть по Україні, вона має знайти там помісну церкву, ми з Володією про це говоримо, але ще поки він залишається членом нашої церкви, ми за нього молимося. Також сьогодні в нашого брата Павлишина Сергія. Сережа, багата людина, багата людина, твій тато стоїть біля тебе. І це, і це благословіння. Живі батьки, благословіння, що діти з тобою тут, і це благословіння, що внуки тут, і це, і це багатство, і це благословіння. Сережа, нехай Господь просто тебе благословить таким багатством, розуміти, що це все від Бога. І це, і це Господь благословить. І помолимося, помолимося за наших іменинників. Можливо, якісь є молитовні прохання, можете їх сказати. Дякуємо Тобі, Господи, дорогий, за те, що Ти подарував для нас цей такий гарний ранок благодаті, за братів, які ділилися Словом. Боже, дякую Тобі за це слово, як добре, яке як добре зерно падає в наші серця. Молю Тебе, щоб Ти благословив дійсно в нас в цей час випробувань, в цей час таких труднощів, непевності, де є час війни, де, Господи, зараз і дія цього нового закону про мобілізацію, де й багато викликів для братів нашої церкви призовного віку. Боже, ми розуміємо, що Ти не змінився. Ти цар над царями, Ти пан над панами. Ти альфа і омега, Ти перший і останній, Господи, і все залишається в Твоїх руках. Навіть коли нам здається, що все дуже складно, Ти на престолі, Боже, і Ти владика, і Ти всім правиш, тому просимо за церкву в цей такий час випробувань, труднощів, благослови і проведи своєю сильною рукою. Дякуємо Тобі за наших іменинників, за Володю, в якого ювілей, за його роботу, яку він має там за кордоном в Польщі. Просимо за його долю, за його життя. Ми дякуємо за Сергія, за те, що Господь, Ти дав йому це велике благословіння і бути в церкві, бути, пізнати спасіння за наших братів. Ми дякуємо, просимо за їхні сім'ї, за працю їхніх рук, за їхні долі, за їхні родини, як церква, просимо, благослови. Дуже Тобі дякуємо, Господи, і за інших братів, сестер, які, Господи, Зараз є на цьому місці. Молимо Тебе за тих, хто зараз в хворобі, то Ти підтримуй і благослови. Просто дай сили і для старших, які проходять цей період такої старості, хвороб. Просимо за наших братів і сестер, які за кордоном, які через війну ми чули Слово, Господи. Дай благословення для їхніх сімей, проведи своєю сильною рукою, щоб вони там знайшли помісні церкви, щоб там були активними служителями. І тому, Господи, за всіх, хто виїхав з України, ми як церква просимо, благослови. І нехай Твоя милість, нехай Твоя охорона буде над нами. Просимо Твоїх благословень для таборів, для табір для дошкільнят, де для дітей буде дитячий табір, підлітковий, молодіжний, спортивний. Господи, ми як церква просимо, благослови людей, які будуть це, цим служити, дітей, молодь, підлітків, які будуть цьому задіяні, Господи, відпочивати. Боже, використай. Нехай це літо буде ще літом благодаті, де ми зможемо посіяти багато слова. Благослови організаційні питання нашої церкви, зараз це членське зібрання коротеньке, Господи, благослови. І нехай Твоя милість буде над нами, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будь ласка, члени церкви, на декілька хвилин, це швидко.